Ти будеш ховатися з книжечкою? Будеш там її читати? Да? <laughs> Хто там заховався? А я тебе бачу, ку-ку. Скажи мамі ку-ку. Нікуся, скажи привіт. А скажи діткам привіт. А хто там заховався, читає?
Мама.
А, Нікуся, тут якась качечка чи що? Качечка, привіт. А ти не бачила Міку? Де моя Мікуся? Ку-ку, там моя Мікуся заховалася. Заховалася і читає книжечку, да?
Мамсин.
Давай поможу. Оп. Веселий город про собачку, як собачка вивчає овочі, да? Ішов у сонячну погоду песик Гавчик по городу. Там наш песик зустрічав, а кого і сам не знав. Песик, бачиш, вийшов на город. Кого він побачив? Що це таке, Мікусь? Треба, діти цуценяті, все докладно розказати про город це і про те, що на грядочках росте. Що це, Мікусь? Помідор, да? Помідор, баклажан. Хто сховався під листочок? Це зелений огірочок. Любить він у жмурки гратись, між листочками ховатись. Який огірок такий. <laughs> Підморгує одним оком. Які в нього чоботи. Такий смішний огірок. Собачка заглянув під листочок, а там огірок. А хто там заховався? Тут теж якийсь огірок? <laughs> А де Міка? Ку-ку, ага, тут не огірок, тут Міка. Ку-ку. Так, що там у нас далі? Ось красунчик помідор. Він поважний, мов сеньор, стиглий і червонобокий, соковитий, товстощокий. Махає помідор. Привіт! І песик йому також махає. Привіт! Метелики там літають, травичка росте, сонечко сидить на листочку.
Хто тут у нас? Ось капуста дивнувата, тіточка мерзлякувата, сто кофтинок одягає, як зігрітися, не знає.
Мам,
Поливає песик капусточку, да?
мама, сіта, сіта.
Да. Сідай, сідай, дай, сідай, сідай. Сонцю виставив бочок, леже бока кабачок. Але він не загорів, а узяв і побілів. Ось. Вже кабачок можна їсти. Да? Песик дивиться на кабачок. Каже: привіт, кабачок. Ось тепер наш песик знає, хто на грядках проживає. Дивовижний цей народ дуже любить свій город. Так? Все, книжечки кінець. Там намальовані ще книжечки, які є з цієї серії про собачку. Ми побачили собачку на городі, як він зустрів помідор, побачив огірок, капусту. Цікава книжечка. Де помідорчик?
Буся,
Нікусь, де помідорчик? Покажи мамі пальчиком.
там, буся.
Це баклажан, да, баклажан, так. А помідор де?
Ну.
Помідор, правильно. Хто в нас далі є? А, хто це такий? Огірок! А дивись, який великий помідор махає ручкою. Що він махає? Привіт! Махає, так?
Ми,
Привіт. А це хто? А це маленький хто сидить?
ді, ді.
Сонечко, жук, сонечко там сидів, так? Угу. І ще в нас хто остався? Кабачок і капуста. Хто? Капуста? А ну покажи мамі капусту. Ого, яка гарна. Вау, ти дивишся, які там ще є книжечки, так? Угу.
Один, три,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6 книжечок насчитала, чи більше?
два.
6 книжечок.